Шановні друзі, вітаю вас! З вами Viktor Halasiuk. Чому Китай може приберігати свою важку артилерію для Дональда Трампа? Стаття з такою назвою вийшла у впливовому британському виданні The Economist. Насправді, інвестори в Китаї затамували подих в очікуванні результатів американських виборів і тих рішень, які у відповідь прийме китайський уряд. Чому? Розповім вам сьогодні. Комуністична партія Китаю може зберігати свої фінансові ресурси, накопичувати їх для можливого протистояння у торгівельній війні з США. Серед усіх, хто уважно стежить за виборами президента США, китайські інвестори, мабуть, найбільше занепокоєні. Китай вже стикається з кризою на ринку нерухомості, яка триває понад три роки, з дефляцією, яка розгортається вже понад вісімнадцять місяців. Тепер перед ними постає виклик нового масштабу, можливість повернення Дональда Трампа до Білого дому, що може призвести до запровадження жорстких, просто драконівських митних тарифів. Я розповідав вам у попередньому відео про економічну політику Дональда Трампа, чим вона вирізняється і що вона означатиме для світової економіки, і, ну, в першу чергу для Китаю. Так от, після виборів, особливо якщо переможе Трамп, увага в Китаї буде прикута до дуже важливого засідання урядовців в Пекіні, яке відбудеться через три дні після виборів в США, восьмого листопада. Постійний комітет законодавчого органу Китаю затвердить давно очікуваний пакет фінансових заходів, який може включати рекапіталізацію банків, рефінансування боргів місцевих органів влади і, можливо, додаткові стимули для споживання. Обсяг цього фінансового пакету багато що скаже про те, наскільки серйозно китайські лідери сприймають економічні проблеми країни і наскільки вони готові витрачатися, вкладатися, так би мовити, щоб їх подолати. Очікування сміливих дій зросли наприкінці вересня після серії незвичних політичних заяв та сигналів. Центральний банк послабив монетарну політику і запровадив нові інструменти для стимулювання фондового ринку Китаю. Я розповідав вам про це. І це викликало різке зростання китайських акцій. Впливове політбюро Комуністичної партії. Як це звучить, правда? Впливове політбюро Комуністичної партії. Але це так. І воно також пообіцяло більш рішучу відповідь на економічні труднощі країни, що призвело інвесторів до висновку, що великий фіскальний пакет все-таки може бути на горизонті, він може стати реальністю. І в The Economist зазначають, що уряд Китаю може позичити додаткові три трильйони юанів, це чотириста двадцять мільярдів доларів США, які будуть рівномірно розподілені між підтримкою банків, допомогою місцевим органам влади і споживчими стимулами, які можуть включати субсидії для сімей з двома або більше дітьми.
Який парадокс, та? Згадайте, коли Китай починав своє економічне піднесення у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, то в них в родині було по сім-вісім дітей. І вони навпаки штрафували ті родини, які мали більше однієї родини. Да? Була політика одна родина, одна дитина. Сьогодні ситуація докорінно змінилась. Китай скорочується за чисельністю населення, Китай перестав бути найбільш населеною країною планети, тепер Індія номер один, і тепер Китай намагається стимулювати народжуваність. І от деякі економісти з материкової частини Китаю, які наближені до тих, хто приймає рішення, виступали за те, щоб були ще більші стимули. До речі, є у них такий Лю Шицзінь, це колишній радник аналітичного центру при Кабінеті міністрів, який закликав уряд залучити десять трильйонів юанів, тобто втричі більше, ніж те, що очікують експерти, буде зроблено. Причому зробити це дуже концентровано протягом одного або двох років, зосередживши ці кошти на підтримці мігрантів і малозабезпечених сімей, тобто стимулювати попит. Те, що в нас роздача по тисячі гривень. Та центральний уряд Китаю, маючи фінансові ресурси для відновлення економіки, здається, почав долати свою відразу до таких прямих споживчих субсидій і переосмислювати свою позицію щодо допомоги по місцевій владі, да, тобто по їх заборгованості, яка надмірною і в деяких місцях навіть є тепер критичною. За повідомленнями Reuters, уряд Китаю використає засідання, яке відбудеться в листопаді, для того, щоб надати дозвол місцевим органам влади випустити додаткові спеціальні облігації на суму чотири трильйони юанів, да, тобто це десь п'ятсот мільярдів доларів, колосальні гроші, протягом п'яти років, для того, щоб вони були використані для викупу земель, які не знаходяться в обі-, в обігу, не використовуються, і непроданих об'єктів нерухомості у забудовників. Тінг Лу з Nomura Bank оцінює, що є десь п'ятдесят відсотків ймовірність того, що постійний комітет також підвищить цільовий показник дефіциту бюджету на цей рік, як це було зроблено минулого року. Це б допомогло місцевим урядам з їх фінансовими труднощами щодо забезпечення виплат зарплат, виконання контрактів з постачальниками фінансових там та інших ключових послуг, таких як охорона здоров'я, освіта, наукові дослідження. Це, в принципі, ті сфери, які лідер Китаю Сі Цзіньпін вважає пріоритетними. І оцей Лу також очікує цільової підтримки домогосподарств, яка може включати збільшення виплат для ста шістдесяти п'яти мільйонів малозабезпечених пенсіонерів, допомогу сільським пенсіонерам з оплатою медичного страхування, субсидії для стимулювання народжуваності. І хоча такі заходи потребують час для їх повної реалізації, Лу очікує, що з огляду на високі очікування ринку і потребу підвищення довіри, уряд оголосить про якомога більший масштабний пакет заходів на засіданні в листопаді.
Проте багато інвесторів побоюються, що уряд не має насправді достатньої гнучкості, швидкості і масштабу амбіцій. І китайські акції застопорилися після кількох розчаровуючих прес-конференцій міністерств у жовтні, а оптимізм щодо стимулювання знизився через не дуже значне покращення економіки Китаю. Хоча, ну, треба відзначити, що в третьому кварталі економіка виросла на чотири цілих шість десятих відсотка в річному обчисленні, перевищивши очікування. Інвестиції в інфраструктуру зросли в вересні, продажі автомобілів, побутової техніки також покращились, частково завдяки якраз урядовій програмі обміну старих товарів на нові, яка була розширена у липні. Згідно з опитуванням, проведеним в жовтні Bank of America, майже половина з понад тисячі респондентів скористались цією програмою. Завдяки цьому, от такому оновленому імпульсу, економіка Китаю може досягти офіційної цілі зростання, таргету, який на цей рік становить близько п'яти відсотків. Місцеві уряди також мають значні можливості для подальших витрат, використовуючи невитрачені кошти від спеціальних облігацій, які були виділені для проєктів інфраструктури, які генерують доходи. З огляду на це, економісти мають помірні очікування щодо фіскальних заходів, які будуть оголошені восьмого листопада. Центральний уряд може оголосити про свої плани щодо рекапіталізації банків, це може коштувати там трильйон юанів, та і рефінансування боргів місцевих органів влади з випуском облігацій на суму ну, десь шість трильйонів юанів, оцінюють експерти протягом наступних трьох років, сотні мільярдів доларів. Однак багато спостерігачів сумніваються, що уряд піде кудись за межі от цих заходів, да? А для масштабу економіки Китаю це може виявитися недостатнім. Такі заходи могли би запобігти дефолту місцевих органів влади, але навряд чи вони подолають дефляцію або реалізують економічний потенціал Китаю. Їхня мета виявляється так, що це більше спрямовано на стабілізацію економіки, ніж на стимулювання максимального зростання. Тобто рівень амбіцій стає значно скромнішим. Ларі Ху з Macquarie Bank вважає, що якщо дійсно великі стимули можливі, то ймовірно вони будуть застосовані, якщо експорт, який насправді був головним економічним драйвером Китаю, почне слабшати. Тобто це стане тригером. І який тут зв'язок з Трампом? Ну, справа в тому, що якщо Трамп повернеться на посаду президента США, глобальні ринки це відчують сто відсотків, тому що він запровадить колосальні просто шістдесят відсотків тарифи митні на китайські товари, і це може скоротити річне зростання економіки Китаю на два з половиною процентних пункту за оцінкою банку ю бі ес. Це просто колосальне скорочення. два з половиною відсотки для такої гігантської економіки, як Китай.
Ну, це просто зміна економічного ландшафту світу. І в такому разі китайські лідери, ймовірно, будуть змушені вдатися до більш агресивної фіскальної політики. Таким чином, зростаючі шанси Трампа повернутися до Білого дому підвищують ймовірність того, що Китай використає свою важку артилерію, те, що от The Economist називають такою базукою проти Трампа з боку китайського уряду. Зрештою, рішення китайських політиків, які вони будуть ухвалювати восьмого листопада, будуть пов'язані, якщо не продиктовані тим, що американці вирішать на своїх виборах п'ятого листопада. Шановні друзі, нагадаю, що на каналі у мене є плейліст, присвячений як економічній політиці Дональда Трампа, так і економічній політиці Камали Гарріс. Ну і є низка відео про байденоміку, тобто про політику, яку проводить Джо Байден на посаді президента США. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, дзвіночок, а також підтримуйте мене на Patreon для того, щоб ми робили більше якісних україномовних відео про економічний розвиток, інновації та технології. Дякую і до зустрічі.